Розділ 56. Червона рибина в чорній воді. Трохи хвилюючись, Джулія набрала добре знайомий їй номер телефону, що складався фактично з самих сімок. Цей номер навіть за бажання неможливо було забути. Минуло майже 5 років відтоді, як вона востаннє чула голос його власника. «Привіт, Ілане. Це я, Джулія». «Привіт!» І після нетривалої паузи: «Я щодня чекав твого дзвінка. Я знав, що ти невдовзі з'явишся». Він намагався говорити спокійно, та Джулія вловила в його голосі нотки хвилювання. «Ти завжди все знаєш наперед», усміхнулася з легким смутком. Вона не спитала його про те, як він живе, остерігаючись почути розповідь про щасливу родину з дитиною. «Як ти, Джулія? Я дуже радий тебе чути. Було неймовірно боляче, коли ти так різко розірвала наші стосунки». Мені також було боляче, Ілане, але боляче стало раніше, ніж тобі. Я тиждень ходив, немов у тумані, шокований від утрати. Утрата відбулася давніше, Ілане. Так, я знаю, але тоді я просто місця собі не знаходив. Я мав тобі все пояснити, поговорити з тобою, та ти написала, що мої листи не читатимеш. Так, для нас обох було краще тоді. Я не бачила іншого способу перестати хворіти тобою, як тільки викреслити тебе із свого життя. То було жорстоко, Джулія. Проте я тебе розумію. Я написав тоді вірші тобі, мій найперший у житті вірш, та не надіслав його. Джулія мовчала розгублена та знічена. Для неї було несподіванкою почути від Ілана, завжди дещо відстороненого і холоднуватого, це зізнання в почуттях. «Ти дійсно хочеш дізнатися про моє життя?» – запитала, набравшись сміливості перед довгою розповіддю. «Так, хочу». І вона звірилася йому у всьому, як відкривають душу священнику, чи психотерапевту, чи дуже близькому другові. «Мені потрібна твоя допомога, Ілане, як астролога. Я знаю, що ти зможеш дати мені відповідь на одне запитання. Він приїде до мене чи ні?» «Гаразд, я вирахую для тебе», – швидко погодився Ілан. «Я знаю, що це буде непросто, надто, що тобі доведеться притлумити власні почуття, аби бути нейтральним. Я заплачу тобі, як платять усі за твою роботу.
Джулія пам'ятала, що за будь-яку роботу Ілан призначав плату. Їй завжди ця його риса не подобалася. Якби він попросив допомоги, вона ніколи не взяла би з нього грошей. Та Ілан був інакшим. Хоча наразі це вже було не її проблемою, це було проблемою тієї жінки, з якою він створив родину. А Джулії він потрібен був зараз, виключно як астролог. Вона прислухалася до себе, до свого внутрішнього голосу, голосу серця. У душі не було місця для Ілана. Там оселився тепер інший чоловік, запитання про якого вона й поставила. «Завтра зустрінемося в кафе біля твого дому, і я все скажу тобі», – запропонував Ілан. «Дякую, Ілане, мені вкрай потрібна твоя допомога. До завтра». Наступного дня вони сиділи одне навпроти одного в маленькому затишному кафе, де раніше любили разом випити по філіжанці кави з круасанами, потеревеніти про збіглий день і помріяти про пройдешній. Ілан не приховував свого захвату. «Ти стала ще прекраснішою, Джулія». Якийсь час вони ніяково мовчали, дивлячись очі в очі. Джулія рада була бачити Ілана, та її душа належала не їй і не йому. Вона належала Джамалові. «Він приїде до мене?» – нарешті спитала з надією. «Мені нема чим тебе потішити, Джулія». Пролунало, наче постріл, наче вирок наприкінці судового процесу. Ні, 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 всередині неї все кричало, бунтувало, опиралося цьому вердикту ворогу судді зоряного неба, якому вона разом з тим не могла не вірити тепер. Адже сама чимало дізналася з астрології за час життя з Іланом і мала нагоду пересвідчитися, що це дивовижна наука, яка дійсно працює. Позиція, в якій аспекти розходяться, вів далі незворушливий зоряний суддя, зачитуючи пояснювальні пункти вироку. Це означає, інтерес слабшає. Джамал не приїде, це точно. Це не може бути помилкою, це твоя остаточна відповідь, усе ще сподівалася Джулія. Вона намагалася триматися перед Іланом впевнено та спокійно, та десь глибоко в її грудях вже громадилися сльози, сльози гіркоти й туги. Ілан в одну мить відібрав у неї надію на щастя та кохання. Ти ж знаєш, 100% гарантії, що прогноз справдиться, тобі жоден астролог не дасть. Проте, якщо ти все ж таки зануришся в стосунки з цим Джамалом, то повториш усе, що в тебе вже було з Мухаммедом. Тільки новий урок виявиться для тебе ще дошкульнішим. Краще зупинися зараз. Я тобі більше скажу, зупинишся зараз, не пошкодуєш про це потім, адже кохання незабаром таки прийде до тебе.
І будуть шлюб, і родина. Лише потерпи трохи. Ти така жінка, яка ніколи не залишиться одинокою. Ти яскрава, розумна, талановита, вродлива. У тому то й справа. Мені важко знайти пару. Адже Джамал, хіба це гідна тебе пара? Ну сама подумай. Ілане, можливо, тобі не зрозуміти, штрикнула легенько, та я його кохаю. Джулія поглянула Іланові просто в очі, знаючи, що зараз йому зробиться боляче. Не помилилася. Завважила, як його плечі здригнулися, а пальці нервово зібгали паперову серветку. Щоб приховати почуття, що захопили його з новою силою, Ілан зробив ковток кави. Я тебе попередив. Сумовита усмішка ковзнула його гарним кілька днів неголеним обличчям. Він знав, що їй завжди подобалася молода щетина на його щоках. Однак, знаючи тебе, можу припустити, що ти, як завжди, все зробиш по-своєму. Ілан лагідно взяв її за руку. Я хочу прочитати тобі свого листа, якого написав 5 років тому, та так і не надіслав тобі. Джулія кивнула, не виймаючи пальців з його прохолодної долоні. В його руках ніколи не було жарко. Його обійми були міцними, але водночас щось у них говорили про тимчасовість, конечність усього, що було з ним пов'язано, і в них завжди відчувався натяк на розлуку. Однією рукою Ілан дістав з нагрудної кишені піджака учетверо складений аркуш і дрібно тремтячим від хвилювання пальцями розгорнув його. Я пам'ятаю все. Я пам'ятаю ім'я Джулія, моя Джулія. Мені досі вчуваються твої вірші, коли я тримаю ті білі аркуші у своїх руках. Я пам'ятаю все. Я досі відчуваю твої важкі груди в своїх долонях, вигини твоїх стегон та спини, гаряче дихання, свіжість губ. Твоя усмішка зводить мене з розуму й досі. Я пам'ятаю пустотливе дівчисько з розтріпаною короткою стрижкою та всесвітнім сумом у синіх очах. Моє серце розчахнуте навпіл твоїми фотографіями, які я склеїв в одну, на одній ти смієшся, на іншій плачеш. Я пам'ятаю, як холодною осінню ми горнулися одне до одного на березі безлюдного озера.
Я пам'ятаю, як уночі потайки пробиралися до чийогось офісу, щоб піти на світанку разом. Я пам'ятаю дешевий готель, де з тобою мені було краще, ніж на дорогому курорті. Я пам'ятаю тебе в простих джинсах і шкіряній куртці. Я пам'ятаю тебе в халатіку, в тісній винайманій квартирці. Я пам'ятаю твою радість і твої образи. Я пам'ятаю, як у новій квартирі ми спали на підлозі. Я пам'ятаю наші розмови до ранку. Я пам'ятаю наші осяяння. Я пам'ятаю вигляд Марса в телескоп за 2 дні до нашої зустрічі. Я пам'ятаю перший наш поцілунок. Я пам'ятаю, як ти проводжала і зустрічала мене. Я пам'ятаю безглузді правила, які ти встановлювала і яких я не дотримувався. Я пам'ятаю твій біль і жалість, коли, приїхавши, побачив зеленку на бежевому коті. Я пам'ятаю наші танці на піску і пам'ятаю шторм на морі, викликаний моєю пристрастю до тебе. Я пам'ятаю наші спільні заняття йогою. Я пам'ятаю, як ти ревнувала до жінок, які проходили поряд. І пам'ятаю, в якому захваті були чоловіки від твоєї появи. Я пам'ятаю твої сльози, пам'ятаю твою слабкість, пам'ятаю твою гордість і твою злість. Я пам'ятаю твого сина, якого я прийняв як свого. Я пам'ятаю кожний випитий келих коньяку і кожний з'їдений разом лимон. Я відчуваю твої руки у своїх руках. Я пам'ятаю друзів на нашій кухні і чай до 6 ранку. Я пам'ятаю нашу спальню. Я пам'ятаю все. В очах Джулії заблищали сльози. Після хвилинної паузи, досі дозволяючи Ілановій долоні лежати на своїй руці, вона промовила. Дякую, Ілане. Я не знаю, що сказати і як на це відповісти, не знаю. Ось це тобі. Вона вільною рукою простягнула йому свій учорашній вірш, написаний у плині почуттів, оживлених пам'яттю про останні їхні спільні дні перед розлукою та її болем від утрати цього примарного і найдивовижнішого в її житті кохання. Не забувай мене, будь ласка, тієї, що лежала у ковдрах зім'ятих тобою. Ах, у домі просторому відлунням грюкіт дверей.
Не забувай мене, будь ласка, тієї, що вночі твої СМС читала в сльозах. Ще колишні. А хочеш, убий у 101-й раз, але не забувай мене, будь ласка. Тієї, що з усміхом ішла краєм прірви у снах, що знала та відчувала, як темно тобі із нею. Не забувай мене, будь ласка. Тієї, що не пробачила зустріч серед війни і твій страх, і безглуздо розпачливі мої 100 смертей. Не забувай мене, будь ласка. Ілан, зніяковівши по-чоловічому, змахнув сльозу з очей. Є жінки для життя і побуту, а є такі, як ти. З тобою не зрозуміло, що робити, але не любити тебе неможливо, бо є в тобі щось неземне, містичне, нереальне. І в тобі, Ілане, є. Смутно всміхнулася і повільно вивільнила долоню з його рук. У парі має бути хоча б одна земна людина. Він вів далі. Тоді сім'я можлива. Двом творчим духовним людям, як ми з тобою, нереально створити щось стабільне. Джулії видалося, ніби він виправдовується, надаючи доводи і причини своєї відмови стати її чоловіком. Вона відчувала замішання. Кохання й досі жило, і біль образи, повернутий до життя спогадами, знов згорнувся так добре знаним твердим клубочком серед горла. Саме час було перевести розмову на іншу тему, притлумивши недоречно збурені почуття. Ілане, а ця війна, вона надовго? Надовго, Джулія, дуже надовго. Обоє помовчали кілька хвилин, розуміючи, що війна лише привід не занурюватися далі в спогади. Мені потрібно йти, Ілане, заквапилася Джулія. Не зникай, гаразд? Я завжди пам'ятаю та думаю про тебе. Ти головна жінка мого життя. Як би я хотів щодня читати твої нові вірші. Джулія зусиллям волі опанувала свої почуття і дістала з сумочки конверт із 100-доларовою купюрою. Саме стільки коштувало її замовлення астрологу. Додавши 20 гривень за каву, вона поклала гроші на стіл і похапцем на ходу накинула на плечі легкий плащ. Не знаю. Можливо, прощавай, Ілане. Джулія швидко вийшла з кафе, відчуваючи спиною його тужливий погляд. Вона не повірила ні Ілану, ні його прогнозу стосовно зустрічі з Джамалом.
Мабуть, Ілон не зміг залишитися нейтральним, прочитуючи зіркові констеляції з мого запитання. Не може бути, щоб Джамал не приїхав. Він же стільки разів казав мені, що приїде, казав, щоб вірила і чекала. Ні, такого просто не може бути, щоб він не дотримався слова, переконувала себе Джулія, повернувшись додому. Її роздуму обірвав дзвінок від Джамала. «Бебі, я був сьогодні в посольстві». «Ти отримав візу?» – майже прокричала вона в слухавку, не в змозі опанувати своє схвилювання та радість. «Ні, не отримав. Мені сказали чекати ще місяць. Я не оформив страховий поліс, коли подавав документи. Мені не сказали тоді. А зараз я оплатив його і подав документи знов, однак доведеться ждати ще 30 днів». Що? 30 днів? Ці 30 днів уб'ють мене. Ні. Чому вони відразу не сказали про страховий поліс? Чому? Плакала Джуля в слухавку. Не знаю, бебі. Кохання моє, тільки не плач. Нам потрібно набратися терпіння і чекати. Так хоче Аллах. Потрібно чекати і вірити. Джамал був помітно засмучений. Вона чула з його голосу, що він також важко переживає це вимушене відтермінування їхньої зустрічі. Так, милий, я чекатиму, зневірено відповіла Джулія. Згадавши прогноз Ілана, і його голос вироком прозвучав у її свідомості. Ситуація відходить у минуле, аспекти розходяться, він не приїде. Від коротких гудків у слухавці Джулії зробилося гірко. Вона не могла вийти з подиву, як людина, що побувала у 44 країнах, могла нічого не знати про страховий поліс. Сльози відчаю знов потекли по щоках. Стільки, скільки у цей злощасний рік вона у своєму житті ще не плакала. Любов, якої вона так прагла, яку так боготворила, вкидала її в глибочезну печаль і журбу, а радість лише маяла в її мріях маревом. Чорна депресія, з якою вона так близько познайомилася після розлучення з Іланом, знов стояла на порозі її душі і загрозливо дивилася в її очі. Чекай і вір. Джулія повторювала цей Джамалів наказ уранці і увечері. І навіть прокидаючись посеред ночі, повторювала «Чекай і вір». А від Джамала не було ані дзвінків, ані повідомлень. Сторінка у Фейсбуці, закрита з ним з опалу після такого ж вибрику Джулії, так і лишилася закритою. Джулія зуміла протриматися тиждень, а на сьомий день вкотре її життя поглинув морок.
І тоді їй пригадався той чоловічий голос зі сну, що був схожий на батьків. Пиши, ти ще не готова до найголовнішого. Пиши. Вона дістала стос чистого паперу, поклала аркуші на стіл і вивела кілька перших рядків своєї сповіді перед Богом і самою собою. Розділ перший. Вона народилася в вологої морозяної грудневої ночі. І йшов холодний зимовий дощ. Дощ, тому що там, де вона з'явилася на світ, у селищі Гуляйполе на південному сході України, рідко коли випадав сніг. Джулія не помічала, як минали дні, писала, забувши про все. Біль, відчай, що обсідали її останні 4 місяці, вони відступили. На якийсь час вона забула навіть про Джамала, Мухаммеда, Ілана. Вона писала і писала, розуміючи, що до головного в своєму житті ще не готова, і ще не цей час їй надано для підготовки. «Пиши», – повторювала вона, і під її спритними тонкими пальцями народжувалася повість про маленьку дівчинку, що не знала любові та присвятила ціле своє життя пошукам її в інших людях. І тільки зараз, списуючи сторінку за сторінкою, Джулія зрозуміла, що оживає, що наповнює сама себе зсередини світлом любові. Вона писала, і часом в її думки вривалися вірші, здавалося, продиктовані небом і зірками. І тоді Джулія вставляла їх у текст своєї повісті. Вона відчувала, що була непричетна до цих слів і до цих рим, просто записувала їх рядок за рядком, слово за словом, а вони падали на білий аркуш, ніби осіннє листя на землю під поривами вітру. Джулії здавалося, що вона відроджується, повторно проживаючи кожну хвилину життя тієї маленької дівчинки, яка багато років тому народилася на сході України, де тепер точилися бої. Джулія писала, закінчуючи незакінчене, реконструюючи у пам'яті власне минуле, прикрашаючи події фантазією та іноді вплітаючи в сюжет історії своїх пацієнтів. Вона жила життям кожного персонажа, який з'являвся на сторінках її повісті про любов та зцілення від травми. Не можна було сказати, що Джулія забула про своє кохання до Джамала чи відцуралася його. Вона, як і раніше, страждала від відсутності коханого, чекала його дзвінка, плакала, однак вже не скочувалася у прірву розпачу, як то було колись, не тонула у чорній глибочині депресії, не задихалася від страху самотності. Джулія відчувала біль та залишалася живою, вона дихала.
Вперше за ціле своє життя вона трималася на плаву маленькою червоною рибкою серед стихії, серед чорної води вируючого моря. Тут тиша по коліна аж, з м'яких хмаринок пил здуваю. Нема нікого, знов одна, у небі дощиком зникаю. Ось з осіннім плину вітерцем, туману клаптем невгамовним. Поглянь, віконечко оце, тече по склу сльоза знайома, мов по щоці, що пам'ята цілунки спраглі до оскоми. Я тут, і ніде мене нема, і ще ніколи, і нікому. 2 тижні Джамал не давав про себе знати. Джулія почала усвідомлювати, що втрачає його. Невизначеність діймала її більше, ніж найстрашніша правда. Джулія суттєво схудла і здавалася зовсім крихітною, тендітною та беззахисною, а проте віднаходила в собі сили писати свій роман і консультувати пацієнтів, що залишилися після кризи. Вона багато розмірковувала над тим, що раз у раз потрапляє в одну й ту ж ситуацію у стосунках з чоловіками і шукала шляхи виходу із своєї дитячої травми покинутості. Вона покладалася на все, що було в її розпорядженні, на власну уяву, на сни, на свій талант, на знання психології і на Мухаммада, що невідступно перебував поряд з нею, навіть у найважчі, найгірші її дні, коли вона безсило падала навколішки і молила Бога допомогти їй не зламатися, Мухаммад тримав її руки у своїх долонях, обіймав її, говорив з нею, слухав її. Він міг дати Джулії все, крім грошей, крім матеріальної опори. І він віддавав їй свою любов і ніжність, нічого тепер не вимагаючи натомість. Чому він так чинить зі мною, Мухаммеде? Плакала Джулія в його обіймах. Тому що він боягуз і аферист. Я казав тобі, що він не справжній мусульманин, мерзотник, який ховається за молитвами та намагається змінити власне життя за рахунок жінки. Ось він хто насправді. Йому просто завадила ця війна в Україні. Він зрозумів, що йому тут робити нічого. Ти просто надто довірлива в мене, бідолашна моя дівчинко, гладив Мухаммед її по волоссю. На 15-й день зникнення Джамала Джулія вирішила прояснити для себе ситуацію і набрала його телефонний номер.
Джамал не відповів. Джулія написала і надіслала йому на мобільний телефон повідомлення. Любий Джамале, чи все з тобою гаразд? Не розумію, чому ти зник. Мені дуже прикро, я цілий час сумую і хочу знати правду. Ти передумав їхати до мене. Чому? Ти розлюбив мене? Чи ти злякався війни в Україні? Чому ти так поводишся зі мною? Це завдає мені болю, мені потрібно знати твою відповідь на всі ці питання. Як і досі кохаю тебе й чекаю, твоя Джулія. Відповіді не було. І тільки через 3 доби вона отримала від Джамала повідомлення. Джулія, пробач, зі мною не все гаразд. Я нічого до тебе не відчуваю. Я намагався покохати тебе, та не зміг. Я не вірю жінкам і не здатен їх любити. Прости мене. Ти маєш знайти собі іншого чоловіка, кращого, аніж я. Джулія нібито й була готова до такої відповіді, однак те, що вона відчула після її прочитання, можна було порівняти хіба що з потужним ударом на відліг. Або з агонією зраненого тіла, що помирало в муках. Вона не спала цілу ніч, її кидало в жар, жар змінявся пропасницею та такою ніби під час що найгіршої недуги з температурою під 40. Зуби Джулі дрібно цокотіли. Згорнувшись калачиком під двома ковдрами, вона трусилася, наче від больового шоку. Думати ні про що не могла, і думки заснував чорний туман, сліз не було. Мухаммед не відходив від ліжка Джулії, пропонуючи їй то чай, то воду, то просто обіймаючи її маленьке схудле тіло. Його душа ятрилася від вигляду її страждань, замість її очей плакали його очі. Він хотів би втішити її, та не знаходив потрібних слів. Поплач, Джулія, тобі полегшає. Вона не відповідала, нібито була не тут, не в цій реальності, з якою Мухаммед намагався їй допомогти. Тоді він просто ліг поряд, тісно обійняв її зі спини, поклавши свою теплу долоню на її розпашіле чоло. І так кілька годин, не поворухнувшись і не зронивши ані слова, лежав з нею. Коли тремтіння припинилося, Мухаммед запитав Джулію: «Хочеш, я знайду та вб'ю його?» Так, ледь чутно промовила вона.